Вітаю, друзі. Ну що, в повітрі тхне виборами. Тхне, і тому Офіс президента діє в парадигмі «треба зачистити всіх, хто може щось сказати проти, хто може якось атакувати владу або хто може стати конкурентами». І влада починає атакувати тих, хто владі не подобається. Ні, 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 ні. Це мова не представників ОПЗЖ або всіх сепаратистів. Мова про інше. Знаєте, є такий старий анекдот, тікаючи від медведя, один мисливець на бігу запитує іншого, а навіщо ми тікаємо? В нас замало сил, ми все одно не зможемо бігти швидше, ніж медвідь. І другий, посміхаючись і прискорюючись, каже, а мені не треба бігти швидше медвідя. Мені досить бігти швидше, ніж ти. Так от, прогнозую, що зараз Офіс президента займається тим, що хоче показати Трампу, що його команда менш злочинна, чим хто-будь інший. І краще підтримати їх, бо всі погані, погані геть всі. І більше того, всі опоненти, які мають і більше рейтинг довіри українців, і більше шанси на перемогу, і взагалі підтримку суспільства, всі вони погані. Саме тому в офісі перед Новим роком зараз кипить робота. Робота така. Вони хочуть показати, що жодного достойного кандидата на посаду президента в Україні немає. Є лише один – Зеленський. Найвеличніший політичний лідер сучасності по версії найпотужнішого завгоспа країни Андрія Єрмака. І чим голосніше на Банковій кричать, що вибори не проводимуть, тим більш зрозуміло, що силовики з кримінальними справами будуть працювати проти опонентів Офіса президента. Опонентів, якими опонентами на позицію опонентів номінував Єрмак і Зеленський. Бо, наприклад, Залужний вже 100 разів казав, та які вибори? Спочатку перемога у війні, спочатку закінчення бойових дій. І тільки після цього треба думати про вибори. Це ж Залужний колись сказав, що треба жити перемогою у війні, а не бажати перемогу на виборах. А наша влада живе навпаки. От поки вона живе мрією про перемогу на виборах, про перемогу у війні можна, на перемогу у війні можна не сподіватися. На жаль. І давайте подумаємо, а кого ж записали у вороги? Ну, зрозуміло, в Офісі президента вважають, що конкурент, опонент, ворог номер один – це Залужний. Я не можу зрозуміти Чому Зеленський взагалі вважає, що він має право участі на виборах після всього, що він зробив? Саме від шашликів до призначення своїх друзів на ті посади, які провалили свою роботу, на підготовку країни до війни, жахливі втрати, звільнення Залужного, що призвело до катастрофи на фронті, і багато чого іншого. Але він вважає. Так от, він вважає, що Залужний – це його конкурент номер один. І це правда, всі соцопитування показують. Залужний виграє у Зеленського легко і без перешкод. Але питання не в цьому. Питання в тому, що офіс вже біситься. Борди з натяком на генерала де Голля у Другу світову, той був вимушений виїхати у Британію, звідки керував порятунком країни і повернувся героєм, вже створили істерику в офісі президента, хоча досі невідомо, хто це повісив. І мені здається, що це хтось повісив якраз, щоб налаштувати офіс проти президента, або офіс проти генерала. Бачите, обмовочка вже, але їм це вдалося. В офісі вибісилися. А плюс соцдослідження кажуть про повну перемогу залізного генерала в разі проведення президентських виборів. І шанси у Зеленського виграти є тільки в одному випадку, якщо він в прямому етері загризе зубами Путіна. Але ми ж розуміємо, це не голлівудські фільми, в яких мріє прийняти участь Зеленський. Це справжнє життя. Тому цього в прямому ефірі не буде. Так от, що застосовують проти Залужного? Застосовують кримінальну справу. Саме так. За моїми даними, генералу хочуть пришити статтю за держзраду. Це не перебільшення. Ще раз, статтю за держзраду, за те, що начебто був розмінований Чонгар. До речі, а хто дав вказівку про розмінування, то до чого тут друг президента і колишній очільник служби одної нашої української на ім'я і прізвище Ваня Баканов, який, до речі, призначав ще в органи цієї служби, структури цієї служби російських кротів, ну, мабуть, говорити не треба. Де тут заяви пані Верещук, яка анонсувала це розмінування і казала, що буде дивитися, хто буде заважати? Де тут Єрмак і всі інше? Чомусь їх в цій справі немає. Хочуть повісити все на Залужного для того, щоб не дати йому можливості прийняти участь у виборах. Держзрада, 111, все інше. До речі, дуже хочуть пришити сюди ще Наєва і ще деяких генералів, ну, тому що хочуть, щоб вони дали покази на Залужного. Маячня, здається? Ні, не маячня. Це намагання шоуменів утримати владу в своїх потних долонях. Але це їм не вдасться. До речі, хочу сказати, що одним Залужним справа не обмежується. І Кличко теж хочуть вжарити. За що? Ну, раніше за те, що не віддав Київ під офіс в 2019-му. До речі, в офісі, ну, взагалі не люблять тих, хто не є пристосуванцем або хто не там поклявся у вірності до гроба і не розповідає, що найвеличніший політичний діяч сучасності – це Зеленський. Ну, так от. Так от, найстрашніше для Офісу зараз – це те, що Кличко, який може ставити одним із учасників майбутньої демкоаліції. А там буде багато хто, там будуть всі, хто пройдуть у парламент і хто буде не за Зеленського. Ой, а це майже всі. Ну, тому що вирогідність того, що пройде туди представники ОПЗЖ є, але не дуже велика. Ну і кількість цих представників теж не дуже велика. Так от, у мера є непогані стосунки з німцями, і це перше. Це дратує в офісі всіх. У мера є якісь там стосунки з Трампа, і він може, до речі, поділитися з Дональдом Трампом, скажімо, альтернативним баченням подій і скандалів навколо захисту демократії в Україні. А регулярні зустрічі Кличка з послами G7 дратують Банкову до нестями. І, до речі, підтверджують те, що в нього є комунікації з Заходом. Що стосується проти нього? Ну, все просто. Кримінальні справи, гнатимуть по колу старі, створюють нові, про оточення, все інше. Проблема ж не в цьому. Проблема в тому, що ніхто не хоче нічого казати про справедливість, право, законність. Тут, як випадком і з Залужним, хочуть просто прибрати конкурента. Тому не будемо здивовані, якщо скажуть, що Кличко вбив свого брата, незважаючи на те, що брат живий. Ну, що робити? В ім'я справи знищення опонента можна казати все, що завгодно. Це ж було? Було. Спрацювало? Спрацювало. І навіть якщо брат Кличка вийде і скаже, що він живий, ні, не працює, бо вже повідомили. Так от, найцікавіше, що більшість справ, ну, це з досвіду вже, який є, до суду ж не дойдуть, бо зліплені з лайна та гілок. А от треба ж офісу що показати? Що наклеп на справжніх демократичних шоуменів, обмовився, політиків, демократичних політиків України з Банковою, наклеп цей наводять ці поганці, які розміновують Чонгар, які мають купу справ, які такі бяки і буки. І тільки блискавичний Єрмак, Татаров і Зеленський – це справжні захисники демократії в Україні. Тим більше, що Зеленський в це свято вірить. Як і в те, що <laughs> Татаров вбивав чеченців на початку повномасштабного вторгнення в Києві. Не кадирівців, чеченців. У мене багато запитань до цієї заяви нашого президента. Але дратує це все в офісі Тому що вони в цих людях бачать вже опонентів, і вони вже розуміють, що програли вибори. А от кого в офісі люблять, так це друзів і партнерів з ОПЗЖ. Нема нічого краще, коли напіврозвалену фракцію «Слуг» підтримує фракція Бойка. А якщо десь забуваються, ну, то Бойка викликають на бесіду, після чого слуги ОПЗЖ знов єдина команда, а Бойко виходить з заявою: «Владу треба підтримати!» Єдине, що не можу зрозуміти, чому він не каже, що влада від Бога. В Росії це люблять. Росію це туди, куди їздив Бойко, розповідаючи, що не все так однозначно на Донбасі, неизвестно, хто обстрілює Донбас, Бомбас, Донбас. А ще пам'ятаємо, як Бойці сказав Путін: навіть не знаю, з якого боку вам треба сідати, з російського чи з українського, не зрозуміло, на яку країну ви працюєте більше. Оце дуже гарне визначення. І саме такі люди є приємними для Зеленського. Що можна сказати у підсумку? Дивіться, зараз буде шквал інформаційний з Банкової через те, що Залужний не такий, Залужний поганий, Залужний у всьому винний, Залужний те, се. Але найцікавіше, що Залужний, який 31 рік віддав армії, зміг зупинити російську навалу, зміг малими силами, з обмеженою кількістю БК і зброї дати відсіч окупанту і зміг, головне, не дати ворогу подолати Україну. При Залужному, якщо ви пам'ятаєте, ми кожен день читали про звільнені міста, звільнені території, звільнені селища. Після звільнення Залужного ситуація, м'яко кажучи, змінилася. І це вже заслуга Володимира Олександровича. До речі, сподіваюся, що з часом і цю історію буде розслідувати комісія, яка після війни справді буде створена, як була створена комісія в Ізраїлі після війни судного дня. Там була створена комісія Аграната, яка названа так по імені того, хто очолив цю комісію, голови Верховного суду. І от можу сказати, що ця комісія розбиралася з тим, чому були великі втрати, як готували країну до війни, чому не слухали попередження, багато чого. Це закінчилося тим, що у Голди Меєр, яка була очільницею країни в той момент, у Моше Даяна, відомого генерала, всіх них політична кар'єра закінчилася. А багато хто відповідав вже й по закону. Сподіваюсь, що українська комісія буде не тільки створена, а й розповість багато цікавого. Хто що робив, хто що не робив, хто ще проти кого працював в Україні, а не проти росіян, як тисли на опозицію, як переслідували тих, хто не був лояльним особисто до Зеленського, тих, хто вказував на корупцію, на факапи, на все інше.
А ще розповідуть про те, чому і як Україну не підготували до війни. Оце найцікавіше. Тому уважно слідкуємо за цими рухами Банкової і не забуваємо, хто справді є майбутнім України, а це український народ, про який в офісі згадують лише перед виборами і роздають по тисячі гривень як подачку з того, що накорупціонували. Дякую, що дивилися. Уважно слідкуйте за всім, що відбувається, аналізуйте, не давайте собі повішати локшину на вуха і пам'ятайте, все буде Україна. Не завдяки зусиллям Єрмака, Татарова і Зеленського. Всупереч, але буде. Тому що Україну не подолати. Ми все зможемо. Разом. Головне, не дати надурити українців ще раз. Сподіваюсь, у Зеленського це не вийде. І тоді все справді буде Україна. Па-па.